Вітаю, Україна! Сьогодні ми поговоримо про алмазні коронки торгової марки Ultra. Кожна з цих коронок призначена для свердління наскрізних отворів, а також формування місць для підрозетників та РК у піногазобетоні, цеглі, неармованому або слабоармованому бетоні. В процесі роботи примусове охолодження алмазів не потрібно, тож відсутня потреба встановлювати прилади з поданням води. Заборонено використовувати коронку в ударному режимі, але ріжуча здатність алмазів дуже висока, тому це дає змогу уникнути зайву вібрацію і гуркіт. Набір включає коронку з алмазними сегментами, перехідний хвостовик SDS+, центрувальне свердло, клин для швидкого видалення свердла з хвостовика, та інструкцію з характеристиками і рекомендаціями. Встановіть центрувальне свердло в адаптер. Закріпіть хвостовик в патроні перфоратора. В ударному режимі виконайте отвір на глибину 3-4 см. Накрутіть та зафіксуйте коронку. Переключіть перфоратор в безударний режим і зробіть заглиблення пів сантиметра. За допомогою клину витягніть центрувальне свердло. Далі, також в безударному режимі, продовжуйте роботу до необхідної глибини. Обладнання слід обирати з рекомендованими оборотами та потужністю. В процесі роботи дозволяється невеличке похитування від вертикальної осі на 1-5 градусів з поступально зворотними рухами для запобігання заклинювання. При зниженні ріжучої здатності проводять, так би мовити, розкриття чи заточку алмазів, виконавши декілька отворів в абразивному матеріалі. Обов'язково потрібно вимикати ударний режим при використанні коронки та проводити невеличке охолодження сегментів після 2-3 хвилин безперервної роботи. Загалом дотримуйтесь рекомендацій, вказаних в інструкції, і коронка зможе зробити більше отворів, зекономивши кошти.
Такі насадки дозволяють робити якісні і точні отвори, без зайвого шуму та примусового охолодження. Але тривалість їх використання залежить від оброблювальних матеріалів та вашої уважності до перегріву і заточки ріжучих елементів. Більш докладно про коронки ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!